Ми пообіцяли собі, що ми поставимо прапор в Роботино. Ми дуже довго до нього йшли, дуже тяжко йшли. Усі посадки були ножками витоптані.
Ця задача для нас виглядала як щось особливе. Тому ми дуже хвилювалися, ми дуже готувались і всі працювали на максимум, максимум концентрації, максимум уваги, максимум адреналіну. І це прям був особливий день. З нічниками, з теплаками, розвідка, крута підготовка, слухали, чи нема дронів, дуже уважно слухали, куди працює арта, чекали на момент, на слушний момент, ми вриваємось на позицію цю.
Спочатку ми провели операцію нічну, підійшли непомітно, непомітно не для арти, не для кацапів, які були на СПшках. Зайшли в будівлю, зачистили її, але через те, що було достатньо темно і прилади нічного бачення вони не дозволяють якісно промоніторити всю будівлю, ми не були впевнені, що ми не наткнемося на якісь розтяжки, тому що напрям, ви знаєте, дуже замінований, тому ми не стали ризикувати життям та здоров'ям особового складу. Тому ми його закріпили на першому поверсі, на парадному вході.
Пане президенте, пане головнокомандуючий, населений пункт Роботино, Запорізька область, звільнено від окупанта силами 47-ї окремої механізованої бригади та суміжними підрозділами. Жовто-блакитний прапор буде над кожним українським містом. Слава Україні! Героям слава!
Коли вже став день, було світло, в нас було більше змоги для того, щоб більш краще зорієнтуватися на місцевості, перевірити. Ми переконалися, що будівля достатньо міцна для того, щоб вийти на дах. І вже було прийнято рішення закріпити його повище, щоб він майорів дійсно на даху, його було дійсно видно. І ми очікували, що кацапів це <laughs> досить роздражнить, і так і сталося.
Стоит на школе, на Работино. Ловите. Красавчик. Залужный подписал.
Та кількість снарядів і вибухів – це дуже складно. Нас 24 числа поздравили з Днем Незалежності в Роботино. Нас обстрілювали із всього. Все, що у них було на цьому напрямку, ствольна артилерія, гради, все було, летіло. Ландшафт в Роботино дуже сильно змінився. Ну, флаг стоїть. Коли вішав прапор, було відчуття свободи. Дуже було гарно на душі.
Ну, щастя таке, просто дуже-дуже гарно було.
Серед цієї всієї картини війни, коли бачиш, висить наш жовто-блакитний красень, от, це гріє серце, розуміємо, що ми зробили цей результат, і це мотивує до подальшого руху. Ми бачимо, що це можливо.
Для нас це було дуже така, скажімо, історична подія, яка підніме дух наших бійців.
Бо Україна у нас одна, і треба зробити все, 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 щоб вона так і лишилася одна ціла, велика. Треба, щоб нас підтримували цивільні і не творили те, що вони творять, щоб ми не бачили цього. То, що вони гуляють, п'ють, веселяться. От це от дуже-дуже складно. Просто хочеться, щоб була підтримка населення.
Дуже люблю нашу країну, дуже люблю наш народ, і я вважаю, що в сучасному світі неможливо, немає ніхто такого морального права просто прийти на чужу землю і сказати, це моє. І так як в мене дуже загострене відчуття справедливості, я не можу просто стояти в стороні, і я хочу повпливати, наскільки це можливо, бути ефективним і повернути наші території, і зробити так, щоб в подальшому наш народ, наші люди не відчували страху, болю через просто нечесність таку в нашу сторону.
Треба зціпити зуби, зробити висновки і працювати далі, тому що війна не закінчується.